На початку жовтня 1937 року при обласному відділі народної освіти було створено обласний педагогічний кабінет, працівникам якого і судилося у вересні 1939 року стати засновниками і фундаторами обласного інституту підвищення кваліфікації вчителів. Саме таку назву з часу заснування отримав головний методичний центр освітян Житомирщини. На жаль, архівних матеріалів про діяльність інституту у передвоєнні роки не збереглося, навіть списку працівників не лишилося. Відомо лише, що першим директором було призначено Олександра Слюсаря. Після визволення Житомира від тимчасової окупації 8 січня 1944 року інститут відновив свою діяльність. Загалом історично склалося так, що протягом 75 років свого існування декілька разів змінювалися назва закладу, пріоритети його діяльності, основні завдання. Проте весь цей час він був і залишається флагманом освіти регіону.
Сьогодні інститут – це могутній науково-методичний потенціал, могутня база, могутні кадри. Я називав цифру, було 7 працівників, сьогодні 121,5 за штатним розписом. А якщо ще взяти наших колег із університету імені Франка, і шкіл, які приходять, то в цілому залучені до навчально-виховного процесу, до методичної роботи десь біля 150 кращих, ми відносимо себе сюди, педагогів області.
Основними напрямками діяльності інституту є підвищення кваліфікації, перепідготовка кадрів, стажування молодих спеціалістів, науково-методичне забезпечення навчальних закладів, науково-дослідна робота з проблем розвитку освіти в області, створення та обслуговування сучасних інформаційних систем, упровадження системи моніторингових досліджень якості освіти, розробка і видання навчальних програм. В інституті працює 4 кафедри, 3 навчально-методичних центри та 2 лабораторії. Заклад має почесне звання лідера сучасної освіти та дипломи і медалі престижних міжнародних педагогічних виставок. У творчому доробку колективу сотні наукових праць, методичних рекомендацій, монографій, підручників з грифу Міністерства освіти і науки. Гарна матеріальна база, яка нараховує 4 комп'ютерних класи, потужний кадровий потенціал, до складу якого входять 18 кандидатів і 4 доктора наук, 5 професорів.
Мой стаж – это половина срока существования института. Вот. Пришла совсем юной. <laughs> Вот. Значит, работаю здесь давно, работаю на одном и том же месте. Институт, естественно, это моя жизнь. Вот весомая часть моей жизни, не скажу вся жизнь, но весомая часть моей жизни. Конечно, я его люблю. Конечно, очень много здесь людей.
И работает и толковых, умных, достойных людей, уважаемых в области. Ну и кроме того, так какой-то посильный вклад вкладываешь в дело институтское.
Участь в урочистому заході взяв начальник управління освіти і науки облдержадміністрації Олександр Пастовенський, який відзначив вагомий внесок інституту та його працівників у розвиток такої необхідної сфери, як підвищення кваліфікації педагогів. Він тепло привітав присутніх та вручив почесні грамоти і годинники обласної ради та нагороди управління фахівцям закладу за вагомий внесок у розбудову освітянської галузі.